Нас весна не так зустріла і не ті пісні співала, ти стріляй скоро зліва, я набої подавала. Облітає цвіт калини, перепел замовк у житті. Ще вчора тут жили ми, а сьогодні тут чужинці.
Ми у Львові. Тут, на вулиці Коперника, 17, у Львівському палаці мистецтв відбулося неймовірне дійство. Організований Золочівською районною радою спільно із Львівським палацом мистецтв фестиваль-конкурс «За Україну, за її волю» зібрав чимало колективів нашого району.
На крилах своїх у далекі краї,
В рамках співпраці з Золочівською районною радою, з Орестом Кавецьким, якому велика подяка, і зрештою всім, хто долучається до цього, представляють біля 30 колективів Золочівщини, так, це і Броди, Золочів, Буськ і так далі, і так далі. Нам, ну, велика подяка, власне, всім, хто приймає сьогодні участь в цьому чудовому заході. І в нас загалом в наших планах на базі Львівського палацу мистецтв запросити та заслухати талановитих митців, артистів з усіх теренів нашої Львівщини. Ну, але Золочівщина у нас є перша. Велика подяка всім, хто долучився до цього.
Україно, молюся за тебе, як за матір гріховну святу, за блакит твого вічного неба і за ниву твою золоту. Україно, молюся за За твою непокору століть, за столицю твою златоглаву, що по груди в каштанах стоїть.
Оскільки учасників цього фестивалю була сила селена, концертна програма тривала більше 3 годин. На початку концерту із привітальним словом до присутніх звернувся генеральний директор Львівського палацу мистецтв.
Ще раз велика подяка усім, хто приїхав сьогодні до нас, подяка усім, хто долучився. І слава Україні! Разом до перемоги!
З нагоди Дня волонтера отримав спеціальну відзнаку за благодійність та патріотизм голова районної ради Орест Кавецький та привітав усіх із проведенням фестивалю.
І ми покажемо, що ми найкращі. Сьогодні не буде переможених, сьогодні всі будуть переможці. Сьогодні ми внесемо велику лепту у нашу майбутню перемогу. Чому ми переможемо? Тому що з нами Бог, бо ми на своїй землі і ми б'ємося за те, щоб жити на своїй рідній землі. Гарного сьогодні всім оптимізму, сильної, сильної пісні. І слава Україні! Ну, знаєте, приємно, що сьогодні ми вперше Золочівський район разом з Палацом мистецтв створили такий фестиваль патріотичної пісні. І сьогодні дійсно наші колективи з нашого району, це Бродівщина, Бучина, Золочівщина, представляли і дійсно показали, як Золочівщина вміє гарно співати і прославляти нашу славну Україну у піснях патріотичних. Я думаю, що це сьогодні нам підняло дух, і ми ще сильніше будемо у майбутньому допомагати нашому батальйону, нашим Збройним силам. І, користуючись такою нагодою, хочу привітати наші Збройні сили, тому що вони найкращі, і вони завдяки їм сьогодні ми маємо можливість зробити цей фестиваль і прославити Україну у тих піснях.
Виступами потішили публіку із Бродівської, Заболотцівської, Буської, Красненської, Поморянської, Підкамінської, Золочівської територіальних громад.
Усі виступи однозначно заслуговують уваги. Головою журі у цьому фестивалі була Христина Кавецька.
В першу чергу на Золочівщині проживає дуже багато талановитих людей. І сьогоднішнім концертом буде показано, наскільки українська пісня відіграє важливу роль в нашому суспільстві. Я би дуже хотіла, щоб цей фестиваль став початком і став якоюсь традицією в майбутньому, щоб усі райони могли представляти себе і свою пісню от тут, у нас у Львові.
Оскільки фестиваль припав на День Збройних сил України, свої найщиріші вітання пані Христина надіслала захисникам та захисницям.
Адже завдяки їм ми сьогодні можемо бути тут, з вами розмовляти, насолоджуватися українською піснею. І вони боронять нашу землю не задля якихось політичних чи своїх амбіцій. Вони боронять нашу землю заради нас з вами, заради нашої культури, нашої спадщини. Адже Україна завжди була, є і буде. Слава Україні!
Героям слава!
Участь у конкурсній програмі взяли вокальні колективи, дуети та окремі виконавці. Концерт, що об'єднав чимало колективів нашого району, подарував море незабутніх емоцій, а також засвідчив те, що наша нація незламна, оскільки багата на таланти у мистецько-культурному напрямі.
Коли не у віях мої віри, насамперед ти є українець, тож вірний будь України неньки, мову козацьку люби серденько.
У час повномасштабного вторгнення рашистів важливо тримати оборону на культурному фронті, що є надзвичайно важливим у нинішній час.
Тобою сердець, Боже, ми стоїмо і вірим в Твоє провидіння. Хто любить тебе, все для них на добро, чекаємо Твого спасіння. О Боже, дай нам з неба миру в кожну сім'ю, в кожну родину, благослови всю Україну, підтримай тяжку годину.
Виступали як молодші, так і старші колективи. Повну версію концерту зможете переглянути у нашій постійній рубриці «Без коментарів».
У лісі на полянці стояли повстанці, посходились до потічку вмиватися вранці, посходились до потічку вмиватися вранці. Котрі хлопці повставали, котрі ще спали, більшовицького нападу ся не сподівали, більшовицького нападу ся не сподівали.
Серед конкурсантів були не лише співи, а й хороші музичні виконання. Подарували хороші емоції і бродівські колективи.
За результатами журі у номінації «Сольні виконавці» лауреатом став Сергій Марченко.
Геть ти думи хмари осінні, тож тепер весна золота, чи то жалю колосині проминуть молоді літа. Ні, я не буду крізь сльози сміятись, серед лиха співати пісні, без надії таки сподіватись, жити буду геть думи сумні. Я на убогім сумнім берлозі буду сіять барвисті квітки, буду сіять квітки на морозі, буду лить на них сльози гіркі, і від тих сліз горячих розтане та кора льодова міцна. Може, квіти зайдуть настане, ще для мене весела весна.
А у номінації «Вокальні ансамблі» «Три Ірини».
Чисті полі, подиви, як рани, знову ходять мої волі, одягти кайдани, Мать калина зажурилась, мов тобою стала, чи я тобі не молила, чи я не благала, чи я тобі не молила, чи я не благала.
Враження від фестивалю в нас, по правді кажучи, фантастичні. По-перше, що ми сьогодні в такий день, в День Збройних сил України, і проводиться такий захід. Дякувати Богу, що без сирен, дякувати Богу, що сьогодні ми якось спокійно, в спокійній атмосфері, але дуже в піднесеному духу сьогодні виступали на цій сцені в Палаці мистецтв. Захід чудовий, хоча і війна, але оця патріотична пісня, вона завжди підтримує наших воїнів, які є на передовій, вона мотивує, вона спонукає. І наші хлопці, оскільки ми знаємо наш 64-ту бригаду, нашу Золочівську, ми знаємо, що вони завжди йдуть вперед із піснею, тому що наших багато родичів, знайомих наші є, власне, на передовій. Побільше би таких заходів. Дякуємо організаторам.
Дякуємо членам журі, що нас так високо оцінили, нашу творчість, творчих злетів, творчої наснаги всім і дай Боже їм грошей, щоб вони могли організувати ще не один такий благодійний захід.
Хочу єдине, що додати, ну, дякуючи нашим захисникам, звичайно. І просто такі заходи, вони завжди, бачите, гуртують людей. Бачили, що деколи знайомих, нових пісень, нових вражень, позитивних, нарешті, емоцій, попри все. І такі фестивалі такі вони потрібні, бо дійсно, як хлопці за що воюють, за нашу культуру, за пісню. І як дивишся на молоде покоління, <clears throat> як я завжди хвилююся, то нічого, в мене завжди так є. Ну, є ким пишатися. Є рада за чого жити і працювати, і щоб наша квітла Україна
І щоб наша солов'їна звучала, звучала і ще раз звучала.
процвітала та.
І всім нам поскорішого мирного неба.
Володарем гран-прі фестивалю став Петро Турчин.
Поверни своє перше кохання, най душа, як тоді защемить, посміхни, ти для неї востаннє, краще так, та хоч менше болить, і поглянь, як навколо світає, і як сніг неймовірно блищить. Не спіши, най вона зачекає ще.
Чесно, я ще сьогодні зранку навіть не думав, що я поїду сюди. Я лежав з температурою 4 дні і думав, боже, що ж робити? Але я приїхав, думаю, пан або пропав. Ну, приїхав, фестиваль організований на дуже високому рівні. Організаторам журі велика подяка, велика вдячність. Велика вдячність голові журі за те, що присудила мені такий гран-прі, віддала перемогу. Я несказанно радий цьому.
В загальному фестиваль видався на славу, і такі заходи планують організовувати частіше.
Це честь і хвала і низький поклін, в першу чергу, це всім учасникам, тому що на сьогоднішній день вони молодці, вони всі відповідно підготувалися, були всі на сцені, відповідно виглядали. І саме головне, що кожен в серці – це Україна, в кожного в серці, в кожного в серці це військові на сьогоднішній день, тому що це Їм низький доземний уклін за те, що ми сьогодні просто можемо в тому залі бути і просто можемо проводити от такий фестиваль-конкурс. Це підтримка молоді, це підтримка колективів, це підтримка культури і в першу чергу України, тому що весь світ знає Україну, як чудово співає, які пісні наші українські і як звучать. Ну, ви сьогодні бачили і тріо, і квартети, і інструменталісти, ну, одним словом, солісти. Супер. Я в захваті, ще раз низько кланяюся всім учасникам. Вони молодці, що вони це зробили, що вони вийшли, що вони співають і продовжують ті традиції українські, які закладені в нас в генах, тому що ми є український народ, наша співуча нація, і ми просто зобов'язані співати, прославляти Україну і тішитися тим, що ми є, що ми є українці і завжди будемо. Це навіть мови нема. Слава Україні!
Зі Львова Сергій Нікішин, Роман Єльчинінов, Андрій Крач, телеканал Броди online.